Глава сьома. Найкоротший шлях. Покидаючи фортецю, ми зустріли лише Ваана. Чорнокнижник, що стояв на стіні, махнув нам на прощання. І на цьому все. Я спіймала себе на думці, що так йти навіть легше. Сплутаний клубок тривожних думок лише ворухнувся, а не почав розмотуватися у ланцюжок страхів та передчуттів. У мене виникло відчуття, що Альт мовчав приблизно з тієї ж причини, щоб я не надто багато думала. Ворота зачинилися за нашою спиною, і мої супутники бадьоро попрямували дорогою. В безпосередній близькості від стін фортеці земля була не надто болотистою, а сніг, що протягом дня танув на сонці, ночами брався крижаною кіркою і тепер голосно хрумтів під ногами Меба і Лінс. Я вважала за краще летіти, бо і за життя не любила слизькі поверхні, а в посмерті тим паче. А ще не без полегшення зазначила, що ми прямуємо іншим шляхом. Він відрізнявся від того, яким минулого разу ми дісталися до застави, що була найближчою до тремтячих пагорбів. Легко одягнена Лінс, як і будь-який маг вогню, вона не боялася холоду. Раз у раз скоса поглядала на Меба, що неспішно крокував поруч із нею. Закутаний по вуха бойовий некромаг розсіяно дивився вперед, ніби щось обмірковуючи. У їхньому мовчанні відчувалась якась напруга, про причину якої я загалом здогадувалася. Тремтячі пагорби явно не те місце, куди хочеться повертатися з будь-якого приводу. Але мовчання згодом стало настільки незручним, що мені захотілося сказати хоча би щось. А коли я не знаю, що сказати, то за старою доброю традицією говорю перше, що спадає на думку. Мебе, а що твій дядько забув серед пагорбів? Невже ти навчилася ставити слушні питання у відповідний час? В'їдливо проговорив Альт. Хоча відповідь безпосередньо на це здається мені очевидною.
Зусиллям волі я відволіклася від чи то похвали, чи то чергової констатації моєї дурості. Треба було почути відповідь Меба. От тільки він не поспішав відповідати. Гадки не маю, якщо чесно. Некромаг видихнув хмаринку пари та почухав почервонілий від ранкового морозу ніс. Він зазвичай знаходиться на кордоні в секторі Код і допомагає вартовим другого порталу до середньосвіту. Навіщо його понесло до пагорбів? Меб замовк і виразно знизав широкими плечима. Порив крижаного вітру ледь не здув з його голови обшитий хутром капюшон, через що некромаг сіпнувся у спробі притримати його руками. Я теж мерзлякувато зіщулилась. І лише залишки гордості утримували мене від чергової спроби переконати Альда деактивувати чари чутливості до холоду. І до всього іншого загалом. Розмова не йшла, але я хоча б спробувала. Мої супутники продовжували крокувати мовчки, а мою увагу привернула лінія горизонту. Світанок позначив межу між сірим льодом і небом такого ж кольору. І тільки після цього схаменулась, що ми звернули з основної дороги на бічну, яка вела до арки стаціонарного порталу. Ми не йдемо коротким шляхом? Ну, сектором Хеф та... Лінц мовчки кивнула. Мабуть, не хотіла збивати подих, бо йшли мої супутники досить швидко. Ми підемо найкоротшим шляхом, спокійно відповів Меб. Поруч із тремтячими пагорбами є кілька телепортів. Один із них, за словами дядька, зараз вже активний. А що, так можна було? Розгублено перепитала я. Чому тоді минулого разу ми просто не телепортувалися, а йшли болотом? Тому що пунктом призначення була застава, а не пагорби. Некромаг знизав плечима. Нас могли туди й не направити, а розміщеними там порталами намагаються без нагальної потреби не користуватись. Виходить, зараз настала ця нагальна потреба. Очевидний висновок пролунав доволі похмуро, озвучений моїм позбавленим емоцій голосом.
Нагальна потреба настає тоді, коли це визнає за необхідне уповноважена особа. Меп криво усміхнувся. І сад цілком відповідає цій характеристиці. І все ж, що йому знадобилося біля пагорбів, зрозуміліше не стало. Гадаю, скоро побачимо. Відповідь некромага прозвучала настільки ж філософськи, наскільки і зловісно. Тому що навряд чи ми побачимо хоч щось хороше у тому мальовничому і водночас страшному місці. З огляду на те, що нещодавно там... Невже ти починаєш здогадуватися? Підселенець не забарився із саркастичним коментарем. Вважаєш, ту падлюку так і не зловили? Все може бути. Якщо вона встигла залягти на зимівлю, то зараз їй саме час прокидатися. Можливо, тому Сатуар і вирішив втрутитися. Або йому наказали. Він же ліч. Так, але Рада може наказувати всім, навіть лічам. На когось сильного завжди знайдеться хтось сильніший? Так. А хто може наказувати Раді? Суртаз. Дуже смішно. Виходить, ніхто. Так. Під внутрішній діалог і зовнішнє мовчання ми дісталися до частково обваленої кам'яної арки порталу, що явно переживала не найкращі часи. Але, незважаючи на свій досить занедбаний вигляд, вона була цілком робочою. Краса то не про цю місцевість взагалі. Активацією порталу зайнявся Меп. Це було дивно з огляду на те, що його магічні здібності були відверто слабкими, навіть за моїми мірками. Та, схоже, повністю пішли на посилення та прискорення тіла. Але причина такої ініціативи незабаром стала зрозумілою. Некромаг дістав із кишені телепортаційний ключ, який виглядав як невеликий квадратик, чи то з кістки, чи зі світлого дерева. Детальніше розглянути не вдалося. Тому, можна сказати, телепорт створював навіть не він сам, а артефакт у його руці. Я чула про такі і навіть мимохідь бачила їх ще за життя, але ніколи не спостерігала за дією.
Все виявилося просто. Меб приклав ключ до арки порталу, і під нею повільно почало формуватися завихрення майбутньої вирви. Навіть з першого разу. А куди саме телепортуємось? Вперше за всю дорогу Лінз подала голос. Західна околиця, коротко відповів некромаг. Чарівниця задоволено кивнула і більше не промовила жодного слова. А ось мені потрібні були пояснення. Це добре чи погано? З якого боку подивитись? Меб криво усміхнувся. Цей портал найближчий до першої лінії пагорбів, але при цьому добре охороняється, тож нормально. Настала моя черга кивати, просто щоб показати, що я його почула і начебто навіть зрозуміла. Перша лінія пагорбів, задумливо промовив Альт. Якби нам зараз не довелося битися. Принаймні присутність у такій місцевості ліча, що спеціалізується на ближньому бою, непокоїть. У тому, що підселенця це справді непокоїло, сумніватися не доводилося. Я вловила його емоції. Вихор порталу вже розкрився і повільно скорочувався, водночас завалюючись на бік і повертаючись до нас все ще темною вирвою. Ще кілька хвилин і можна проходити. Вдивляючись у глибину телепорту, окресленого іскристим контуром овалу, я згодом побачила горбисту лінію горизонту. І щось таке, що з нелюдською швидкістю метушилося у видимій мені області. Наче хтось нетерпляче сіпався туди-сюди, чекаючи, поки портал повністю стабілізується. Я скоса глянула на Меба. Примружившись, некромаг виглядав спантеличеним. Лінц, що стояла поруч з ним, насупилась і закусила губу. Розумію, знайомство з майбутнім родичем. Негайно набудь пристойного вигляду, наказним тоном заявив Альт. В якому сенсі? Хоча б перестань горбитись.
Подумки зітхнувши, я вирівняла спину. Одночасно з цим портал стабілізувався. Можна було проходити. Першим попрямував Меп. Слідом Лінс. Останньою до тріскучого овального отвору подалася я. Секундне відчуття струсу і стиснутих до малесенької грудки відсутніх нутрощів і різкий поштовх убік, який ледве не збив мене на землю. «Обережно!» – видихнула Лінс, ляскаючи долонею по арці задля деактивації порталу. Вирва згорнулася з гучним тріскотом, і чарівниця пірнула під спорожнілу арку. Я покрутила головою на всі боки, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Кепські справи», – похмуро буркнув Альд. «Все навіть гірше, ніж я думав». Намагаючись усвідомити масштаб того, що відбувається, я без роздумів ухилилася від чогось, що летіло прямо мені в обличчя. І запізно зрозуміла, що це була відірвана і напіврозкладена людська рука.